Всіх шановних гостей щиро ми вітаємо!
І годину вечорниць вже розпочинаємо.
Саме у день калити в Україні відбуваються великі вечорниці.
Дівчата брали із собою роботу, пряли, вишивали.
Тут завжди було весело.
Можна було погомоніти,
Повеселитися, почути якусь бувальщину.
поспівати, потанцювати.
Ми хочемо, щоб сьогодні ожили перед нами вечорниці в ніч на Андрія.
Хай сьогоднішнє свято відкриє перед вами гострий розум, мудрість, щедрість нашого народу.
Просим всіх у нашу хату, превелику, пребагату.
Від зірниці до зірниці, хай лунають вечорниці.
Гей на наших вечорницях, то сумний возвеселиться.
Співи, танці, небелиці, гарні будуть вечорниці.
Гарні будуть вечорниці!
Била мене мати перезорутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом.
Чого Єва сумна сидиш? Всіх гостей відвадиш від нашої хати.
Та щось не йдуть дівчата. Вже пора, уже й на дворі стемніло, а їх нема та й нема. А може до нас сьогодні ніхто й не прийде?
Нікого не видно. Ой, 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 діти, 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 закружили мене вже. Діти, діти, де ви? Досить бігати, в мене вже голова обертом йде. Ось вам по цукерці. А я піду, калиту з печі дістану.
Давай меняться. Давай. Дівчата йдуть, дівчата, дівчата, дівчата.
Добрий вечір вашій хаті! Уклін господині!
Чи веселі вечорниці в нашій Україні?
Добрий вечір, господине, славна молодице.
Чи лише у цій хатині будуть вечорниці?
Добрий вечір, дівоньки, ясні мої зіроньки. Я чекала, любі вас. Вам вечерю готувала, пироги, відвар із трав. Заходьте, дівчата, сідайте. Може, ще хтось прийде?
А де дівчата? Ви так забарилися?
Чекали, поки Оксана поворожить.
Чекали, поки Оксана поворожить. Ой, дівчата, а послухайте, як я ворожила, йдучи на вечорниці.
Розказуй, розказуй.
Розказуй. Зайшла в курник, спіймала курку і півня. Хвости зав'язала, а щоб не кричали, решетом накрила. Чую, мовчать, то я їх Пустила. Курка у свій бік швидше перетягнула. Значить, я чоловіком верхом ходити буду.
Ого! О, дівчата, а давайте поворожимо на дев'ятого кілка, як будемо йти додому. Мені мати розказувала, вони так у молодості ворожили.
А як це?
Підходиш до тину, починаєш рахувати кілки. До дев'ятого добре придивися. Який кілок, такий і сучний. Рівний молодий, кривий старий, з корою багатий, без кори бідний.
Сьогодні ворожать цілий вечір. А я ще знаю, удома гасите світло, лягаєте на нове місце, а під ліжком ставте тарілку з водою. Будуйте із трісочок місточок і загадуйте сон. Хто переведе тебе через місточок, той і стане твоїм судженим.
Ой, щось стукнуло.
Та ні, почулося.
Ого!
Ей!
Ого!
Ей! Добрий вечір, господине!
Слава Богу, вашій хаті.
Добрий вечір, тітонько.
Добрий вечір вам, дівчата!
Ті ви бачите до хати.
Разом поспіваємо.
Коли ти пограємо.
Що заходьте, любі хлопці?
Просим до світлиці.
Може, з вами веселіші будуть вечорниці?
А вже ж будуть веселіші.
Бо ми навіть говтифи.
Ми в ті миші сидите у тиші.
Ой, дівчата, а давайте і ми про хлопців щось смішне скажемо.
А давайте!
Що в Устиму з вечорниці вночі слободою.
Сидить сова на воротях, хита головою.
Він сердега як побачив, та й через городи.
Заплутався в бур'яні та й на вимова.
Ішов Степан з вечорниці темної ночки.
Сидить гуска над водою, вирічила очки.
Він до неї гіля, гіля.
Вона й полетіла.
Коли б не втік очеретом, була б Степана з'їла.
Ах, ви так? То ми теж не ликом шиті.
У горішніх плавнях густо хату. Вітер не повіє. Ха-ха-ха.
Ха, сама мати ложки миє, а дочка не вміє.
Та моя дарка, добра господарка, купу заварила, борщу не варила.
А досить нам уже сваритися.
А що, дівчата, приймемо їх до гурту?
Приймемо, приймемо.
Нехай нам тільки гопака станцюють.
Дякую! Гарно вмієте танцювати. Розвеселили мене, я аж помолоділа.
Ну що ж, пожартували і досить.
Мій вивид виїсти просить.
А калита вас прекрасна, пишна, рум'яна, ясна.
Калита це символ старого зимового сонця. Люди казали, якщо з'їсти цю стару калиту, то з'явиться нове, молоде, яскраве літнє сонечко. Тому на вечорниці діти намагалися з'їсти усю калиту до останньої крихточки.
Прийшов час і калиту піднести.
Сонце заходить, а калита сходить. Сонце заходить, а калита сходить. Сонце заходить, а калита сходить.
У небо наша калита, у небо.
А ти, сонечко, піднімись і на нас подивись.
Ми калиту чіпляємо, на місяць поглядаємо.
Свою долю радість закликаємо.
Ой, калита, ой, калита, калита, чого ж ти вилита?
Ой, я й жита сповита для красного цвіту, по білому світу, щоб ви мене смакували і горя не знали.
Калита є, давайте пограємо в гру. Куфана калити.
Давайте!
Хто хоче калиту кусати?
Сідай на коцюбу.
Ну, а хто із вас не вкусить?
Вимазати сажу мусить.
А наша калита.
Та й з маком!
І з медом.
Йди до неї.
Кусай її.
Ззаду і спереду.
Йди до неї.
Кусай її.
Сторожа, не бійся,
Кусай! Кусай, калиту!
Кусай калиту.
але не засмійся.
Йди до неї.
Кусай її.
І назад вертайся.
А хто буде паном Калитинським?
Я буду.
Тоді тримай калиту. А хто паном Коцюбинським?
Я буду.
Тримай коцюбу.
А я, а я буду сажу писати.
Починаємо гру.
Їду, їду калиту кусати.
А я буду сажу писати.
Напишеш чи ні, а я на коні калита мені. Ха-ха-ха.
Засміявся, засміявся.
Засміявся, засміявся, пла- плати п'ятака. Хто наступний?
Я буду. Їду, їду калиту кусати.
А я буду сажу писати.
Напишеш чи ні, а я на коні. Калита мені.
Не вкусила, не вкусила, плати п'ятака. Хто наступний?
Я буду, їду, їду калиту кусати.
Поч...
А я буду сажу писати.
Напишеш чи ні, а я на коні. Калита мені.
Не вкусила, не вкусила.
Не вкусила, не вкусила, плати п'ятака.
А в мене нема.
Тоді підтанцюй бор.
Молодець!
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 Відтанцювала бор. Хто наступний?
Я!
Тань... Е, Сідай на коцюбу.
Їду, їду калиту кусати.
А я буду сажу писати.
Напишеш чи ні, а я на коні. Калита мені!
Куфай. Куфай.
Якщо відкусив, оскільки калита надкусана, мусимо її з'їсти. Тому хто надкусив, доручається зняти.
Зі святим, зі світлим праздником Андрія. Будьте здорові з калитою!